Годину тому Федоров таки зміг затягнути зашморг довкола путінської армії. Росія закипає. Диктатор після цих заяв випустив кермо із рук. У цю ж мить США перекрили РФ повітря у прямому ефірі. Неочікувані новини із серця Китаю. Пекін поклав око на російські іскандери. Хитрий план Піднебесної почав діяти. Зворотного шляху немає. Європа стала стіною за Україну. Такого потоку допомоги ще не було. Швеція передає те, що змусить Путіна ридати. Диктатор в агонії піднімає військо біля кордонів Фінляндії. Червона кнопка натиснута. Війна проти НАТО почнеться завтра. ЗСУ стримують апетит противника. Фронт закипає від втрат російських найманців. Ось-ось і воювати буде ніким. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Прямо у ці хвилини Україна змогла. Його ім'я у Москві бояться промовляти. Михайло Федоров увірвався із різкими заявами в обличчя Путіну без реверансів. 50 тисяч російських вояк на прицілі ЗСУ. Шляху назад немає. Кремль нервує, генерали мовчать, а пропаганда буксує. Федоров та Маск жахнули по армії РФ так, що у диктатора тепер катастрофа. Це все змінює. Перші деталі у матеріалі далі.
Новий міністр оборони України Михайло Федоров семимильними кроками почав реформувати українську армію, від чого у путінських ватників почалася істерика.
Действительно толковый организатор производства дронов. И вот он сейчас поставил задачу довести потери Вооруженных сил Российской Федерации до 50 тысяч в месяц, ну, благодаря дронам. И, в общем, я считаю, что это достаточно серьезный враг, серьезный вызов.
Перша та головна заява нового міністра – збільшити втрати російських солдатів до незворотних 50 тисяч.
Зробити ціну війни для Росії такою, яка вона просто не може потягнути. Зупинити ворога силою.
Он представил генеральный тактико-стратегический план ВСУ. В плане нет многозначительных стрелок на карте, нет мечтательства, нет этого генеральского многословия. План нового министра уместился в 5 слов и одно число. План сформулирован так: убивать 50 тысяч русских орков ежемесячно. Это лаконично, конструктивно и реалистично.
Воєнкори ниють, що такий показник цілком реальний, адже Путін і його військова верхівка не хочуть відмовлятися від ідеї м'ясних штурмів.
Если, ну вот, конкретно, скажем, по потерям, ну, вот этот вот желаемый целевой показатель, он Ох, к сожалению, вполне себе может быть достигнут. Не так давно Мадьяр отчитывался о том, что вывели цифру, значит, пораженных целей именно личного состава, то есть подтвержденных, на 30 с лишним тысяч. То есть, по сути дела, то, что у нас поступает за месяц в войска.
Друге нововведення Федорова – нарешті відключити росіянам контрабандні старлінки і повністю покласти їхній зв'язок і систему керування дронами.
Нам потрібно, щоб там старлінки працювали, тому що використовуються певні технології, які для нас є важливими також. Вони пов'язані з БПЛА. Є інший спосіб, як зробити так, щоб наші старлінки працювали, а старлінки, які, по суті, там з'являються іншим шляхом, не працювали. І ось ми працюємо з SpaceX щодо вирішення цього питання.
Сам Ілон Маск ідею підтримав і заявив, що допоможе чим зможе.
Схоже, що кроки, які ми вжили, щоб зупинити несанкціоноване використання Starlink Росією, спрацювали. Повідомте нас, якщо будуть потрібні додаткові заходи.
Придумали еще проще метод. Насколько я понимаю, спутники Starlink сейчас через некоторое время будут обслуживать в Украине только те терминалы, которые состоят в белом списке, так называемом. То есть подразделения ВСУ и простые украинцы, у которых есть вот эти самые Старлинки, они должны внести свои терминалы в белый список, зарегистрироваться в нем и дальше пользоваться себе интернетом, как и раньше. А вот россияне этого сделать не смогут. Они не смогут внести свои терминалы контрабандные в этот белый список, и поэтому их терминалы очень скоро все превратятся в тыкву.
З призначення Федорова міністром оборони не минуло ще й місяця, а у росіян уже справжнісінька паніка від перших нововведень. Що буде далі, залишається лише здогадуватись, але буде дуже цікаво подивитись.
Екстрено Китай обвів Путіна довкола пальця. Верстати для виготовлення озброєння в обмін на технології. Кремль думав, що знайшов союзницю, натомість опинився на роздоріжжі. Піднебесна блефує і цього навіть не приховує. Іскандери лише прикриття. Що насправді стоїть за удаваними партнерськими відносинами Москви і Пекіна, та які ножиці насправді можуть легко перерізати цю нитку вигоди, про це вже за мить.
Китай став тилом російського військово-промислового комплексу.
У нас с Китаем сложились уникальные отношения, это правда.
Загальна вартість поставлених технологій та техніки країні-агресору від Сі становить понад 10 мільярдів доларів.
Подобная экспортозависимость, она, конечно, ставит в еще большую зависимость России от Китая, что абсолютно соответствует целям Китая по такому ползущему поглощению Российской Федерации.
Піднебесна стала посібником військових злочинів Путіна і допомагає Кремлю у нарощуванні виробництва озброєння.
В оборонному секторі Китай значно збільшив експорт до Росії пріоритетних товарів або товарів подвійного призначення, що включають комп'ютерні чіпи, верстати, радари і датчики, необхідні Росії для підтримки військових дій.
Усі вони входять до переліку найбільш критично важливих товарів, експорт яких до Росії заборонили 39 країн, включаючи Велику Британію та США. Згідно з розслідуванням Телеграф, Китай передає Росії спеціалізовані верстати, які закуповували у величезних обсягах. Вони підтримують оборонне виробництво Росії, зокрема в особливій економічній зоні Алабуга, де виробляють шахеди. Крім верстатів, Пекін передає Кремлю кристали для радарів та РЕБ на 97 мільйонів доларів, мікрочіпи та плати пам'яті на 4,9 мільярдів доларів для високоточної зброї та винищувачів марки «Сухой». Кулькові підшипники критично важливі для авіації на 130 мільйонів доларів. Телескопічні приціли на суму 42 мільйона доларів. Також зафіксовано постачання корпусів БПЛА, літієвих батарей та оптоволоконних кабелів для виробництва дронів.
Нет, мы просто думаем о том, как организовать лучшим образом свою собственную работу и за счет объединения усилий добиваться положительных результатов.
Російська Федерація стала критично залежною від дружнього Пекіна у виробництві ракет для «Іскандерів». Завдяки підтримці Кремль зміг утричі збільшити обсяг їх виробництва.
Усього 36 ракет за перші 11 місяців повномасштабної війни. Уже 30 ракет щомісячного виробництва у листопаді 2023 року і вже 50 ракет щомісячного виробництва на грудень 2025 року.
Саме Китай поставив ракетному заводу у місті Воткінськ унікальний токарний верстат для обточування металу для боєголовок. Воткінськ виробляє ту саму ракету «Орешник» та інші балістичні ракети.
Так завод становится крупнейшим центром ракетостроения. Начинали с одноступенчатых ракет, потом были «Пионер», «Тополь», «Тополь-М», всех не перечислишь. Скажем только, что сейчас многие изделия Воткинского завода стали экспонатами закрытого музея ракетных войск стратегического назначения.
Это те ракеты, которые составляют современную группировку. И если мы говорим о ядерных силах сдерживания, то две из трех компонентов с точки зрения ракет обеспечивает Воткинский завод.
Потім цими ракетами росіяни б'ють по містам України, знищуючи інфраструктуру та вбиваючи українців.
Після заяв про енергетичне перемир'я Росія запустила Україною «Іскандер-М» та 111 БПЛА. Росія зробила комбіновану атаку на Кривий Ріг, випустивши понад 70 дронів та балістичну ракету «Іскандер-М». Пошкоджено громадянську інфраструктуру, без електрики залишилося понад 3 тисячі абонентів, а також було заблоковано шахтарів. Після масованого обстрілу, здійсненого Росією в ніч проти 24 січня, знайшли нездетоновану бойову частину балістичної ракети «Іскандер-М».
В 2024 році Китай забезпечив близько 70% імпорту Росії ключового компонента палива для балістичних ракет. Незважаючи на те, що МЗС Китаю відкинуло звинувачення в тому, що Пекін постачає Росії спеціалізоване обладнання та верстати, нині Китай є ключовим торговим партнером країни-агресорки. Його частка у зовнішній торгівлі з Росією зросла майже до 34%.
За эти годы, особенно полномасштабного нападения там России на Украину, по сути, Китай заменил своими товарами и услугами почти все технологические сектора Российской Федерации.
Власних виробничих потужностей для випуску таких товарів у достатніх обсягах Кремлю не вистачає. А масштабний виробничий сектор Китаю дає змогу виготовляти зброю серійно.
Китай и сейчас и так уже зашел, в принципе, во все ключевые отрасли экономики РФ. А во многих то, что было ему неудобно, уничтожил, а то, что можно было для себя использовать, просто-напросто возглавил.
Китай в цьому знайшов вигоду. Окрім заробітку, обмін технологіями. Журналісти вивчили кадри літаків ВПС армії Китаю і побачили, що бомбардувальники були озброєні аеробалістичними ракетами КД-21, які є аналогами російського «Кинджала». Не виключено, що китайську ракету було розроблено на його базі.
Эта история очень похожа на то, что было ранее в Советском Союзе, когда государство там все свои усилия направляло исключительно на военно-промышленный комплекс, а весь гражданский сегмент, он или провисал, или был полностью экспортозависимый.
Москва втрачає ініціативу, перетворюючись на молодшого партнера Пекіна. Економіка Російської Федерації завершила 2025 рік у глибокій кризі. Ціни на нафту впали до п'ятирічного мінімуму. Доходи від експорту нафти впали приблизно на 20%. США посилили санкційний тиск. Трамп підписав двопартійний закон, який значно розширює рамки обмежень. Ну а Євросоюз готує ухвалити черговий 20-й пакет санкцій проти Кремля.
Терміново підтримка для України, через яку Путін скрегоче зубами. ППО, яка здатна нарешті закрити небо. Ця зброя точно покладе росіян на лопатки і змусить ракети та дрони повертатися на територію РФ. Європа шокує щедрістю. Двигуни міражів прогріті, шведські ракети «Метеор» у ці хвилини обирають жирні цілі, які переріжуть військову артерію Кремля. Перші деталі далі.
Постачання ППО F-16 та ракет «Хаймарс» стали головними темами на переговорах між новим міністром оборони Михайлом Федоровим та представниками НАТО. Український чиновник подякував представникам блоку за постійну військову підтримку та постачання боєприпасів для ППО з ініціативи PURL.
Ключовий пріоритет зараз – захист неба. І для цього Україна трансформує систему малої ППО. Сторони узгодили ключові пріоритети співпраці: посилення ППО, розвиток Петріот, F-16 та Хімарс, а також спільну роботу над технологічною перевагою. Україна ділиться з партнерами унікальним бойовим досвідом, реальними даними з поля бою та технологічними рішеннями, які вже працюють.
Окремим треком є координація Рамштайна разом із Німеччиною та Великобританією, аби прискорити прийняття рішень та постачання необхідної допомоги для України. Зустріч у цьому форматі відбудеться вже 12 лютого у штаб-квартирі НАТО. Швеція готує один з найбільших пакетів військової допомоги для України. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив, що вже зовсім скоро його країна може також передати Україні винищувачі «Гріпен» і її далекобійні ракети «Метеор».
Шведська сторона готує масштабний пакет допомоги, до якого увійдуть засоби протиповітряної оборони та радари виробництва компанії Saab, а також внески в український оборонно-промисловий комплекс, додаткові системи радіоелектронної боротьби та дрони, включно з Deep Strike.
Україна вже давно цікавиться шведськими винищувачами та ракетами до них. Ще 2023 року Швеція дала дозвіл на навчання українських пілотів на цих винищувачах. Потім парламент Швеції підтримав постачання літаків до України. Так що постачання «Гріпен» та далекобійних ракет «Метеор» – це питання недовгого часу. Україна розглядає варіант запуску спільного виробництва у сфері Defense Tech з розміщенням потужностей ВПК на території Швеції. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Україна може і надалі розраховувати на всеосяжну допомогу від Німеччини. Обстріл енергетичної інфраструктури України – це військовий злочин Росії. І Німеччина намагатиметься закупати максимальну кількість ракет для ППО, аби захистити Україну.
Ми намагаємося закупити системи ППО по всьому світу, і Україна їх отримає. Значна частина закупівель здійснюється через Німеччину та європейський консорціум. Ми бачимо, що Україна сама тепер здатна створювати системи протиракетної оборони великої дальності, які перевершують деякі з тих, що ми в Європі пропонували та обговорювали у попередні роки.
Окрім постійної військової допомоги, партнери підтримують Україну і у переговорному треку. Так, глава євродипломатії Кая Каллас заявила, що за останні 100 років Росія нападала щонайменше на 19 держав, а на деякі 3 чи 4 рази. При цьому жодна з цих країн ніколи не нападала на Росію. Ключове в переговорах – це постійний тиск на РФ і її змушення агресора піти на поступки.
Нам потрібні поступки з боку Росії, обмеження на їхній військовий бюджет, армію чи ядерну зброю, а також притягнення до відповідальності за скоєні ними злочини.
У Чехії за 5 днів вдалося зібрати понад 6 мільйонів доларів для України. Гроші підуть на закупівлю генераторів, обігрівачів та акумуляторів.
У вихідні ми замовили два дизельні генератори, які доставляються на вантажівках по 8 мільйонів крон кожен. Їх передадуть двом невеликим медичним установам.
На допомогу мешканцям Києва, що замерзають, польський благодійний збір в умовах енергокризи зібрав понад 2 мільйони доларів. За час кампанії пожертвування зробили понад 58 тисяч осіб. Військова та енергетична допомога від європейських партнерів, а також дипломатичний тиск на РФ дозволяє розраховувати не лише на проходження цієї складної зими, а й на ухвалення Кремлем мирного плану на умовах цивілізованого світу та України, зокрема.
На півночі знову запахло порохом. Росія потайки ворушить старі радянські привиди і підтягує техніку просто під кордон Фінляндії. Початок війни проти НАТО. Карелія гуде звуками техніки. Це випадковість чи чіткий сигнал Заходу? І головне, навіщо Кремль розігріває ще один фронт, коли Україна тримає удар? Хто насправді адресат цього демаршу? Гельсінкі, Брюссель чи Київ? Розбираємося просто зараз.
Росія почала відновлювати та розширювати військову інфраструктуру в Республіці Карелія поблизу кордону з Фінляндією та країнами НАТО. Про це повідомляє фінське видання «Єль». Інформація одержана на основі аналізу супутникових знімків. Більшість техніки російських збройних сил у Карелії зосереджена у її столиці – Петрозаводську. Також супутникові знімки свідчать про наявність понад 50 одиниць військової техніки, зокрема вантажівок та спеціального транспорту. У Петрозаводську розташована велика авіабаза та склад озброєння Росії. Зараз, за підрахунками, там перебуває 3000 російських військових. Крім того, авіабаза «Бісовець» використовується для розміщення близько 80 винищувачів.
Часть это говорит о том, что Россия таким образом реагирует на расширение НАТО, которому сама же Россия и во главе с Путиным и лично Путиным способствовала, да, вступлению Швеции и Финляндии в Североатлантический альянс. Поэтому на сегодня, я думаю, это связано, если мы говорим о действиях России, прежде всего с информационной составляющей на данном этапе. Однако вполне вероятно, что Россия будет дальше пытаться демонстрировать агрессивность своих настроений.
Російська Федерація ще 2024 року розпочала реконструкцію радянського гарнізону в Петрозаводську. Про активізацію гарнізону офіційно не оголошувалось. У той же час місцеві медіа інформують, що вже цього року в місті планується будівництво нового гарнізону. За оцінками експертів, пожвавлення робіт пов'язане із створенням 2024 року 44-го армійського корпусу РФ Карелії. Його формування означає збільшення чисельності сухопутних військ приблизно 15 тисяч жителів. Поки що до Петрозаводська, ймовірно, прибула лише незначна частина нового особового складу, оскільки для військових ще необхідно створити житлову та навчальну інфраструктуру.
Это сигналы, которые подтверждают мнение нашей страны и данные нашей разведки о том, что Россия как раз на вот этом фланге скандинавском может готовиться к агрессии против стран НАТО. Идет не в Финляндии, да, в любом случае сегодня, наверное, больше в странах Балтии. Я думаю, что эти планы как раз и являются основными, которые рассматриваются сегодня в Российской Федерации, то в любом случае укрепление вот этого скандинавского фланга против НАТО для России одна из ключевых задач.
Аналітики звертають увагу і на Кандалашку у Мурманській області Росії, де йде будівництво військового містечка для нової артилерійської та інженерної бригади. За планами регіональної влади Мурманської області, там мають звести близько 10 нових будівель, а загальна чисельність особового складу може досягати 2000 військових. Гарнізон розташований менше ніж за 150 кілометрів від фінського кордону і має стратегічне значення. Місцева влада Карелії відкрито підтримує розширення військової присутності. У Петрозаводській міській раді заявили, що збільшення кількості військ є політичним рішенням президента РФ, а регіон розглядає себе як форпост на кордоні з НАТО. При цьому значна частина підрозділів 44-го армійського корпусу, що вже сформувався, задіяно у війні проти України, зокрема на Харківському напрямку. Тому темпи розгортання нових сил на північному заході РФ залишаються обмеженими.
Для нас ничего не изменится. Мы только еще раз можем подтвердить то, что наша разведка работает очень хорошо. Эти данные, которыми Украина делится о российских планах с союзниками и партнерами, соответствуют действительности.
У своєму щорічному звіті фінська військова розвідка зазначає, що у разі завершення запланованих змін здатність Росії вести бойові дії у напрямку Фінляндії суттєво зросте. Але поки йде повномасштабна війна проти України, Москва не має достатніх ресурсів для повноцінного утримання значних боєздатних сил у цьому напрямку.
Сегодня Украина, и благодаря Украине, все боеспособные части Российской Федерации, они на самом деле находятся на российско-украинской войне, на линии боевого столкновения. В этом плане Финляндии, наверное, и Швеции то же самое меньше стоит беспокоиться, что сюда сейчас, там, на границу с Финляндией, в частности, прибудут боеспособные части. Этого не произойдет.
Дійсно, Росія такими діями намагається показати, що може напасти будь-якої миті і використовує це як метод політичного тиску на Захід. Але Україна ціною своєї боротьби продовжує бути щитом для усієї Європи.
Екстрено російська пропаганда знову пробила дно. Соловйов оголосив війну в космосі. ЗСУ жорстко повертають окупантів до реальності. FPV-дрони змушують ворога тремтіти. На Покровщині удари, після яких російський генералітет довго не може оговтатися. Вояки не витримують цієї смертоносної помсти від наших. Тож, зрештою, де ще вдалося загнати противника у яму страху? Про це у сюжеті далі.
Підірвати в космосі ядерну бомбу та перейти на поштових голубів. З такою ініціативою виступив російський пропагандист Володимир Соловйов.
Ну, давайте скажем правду. Что такое Starlink? Это милитаризация космоса. Потому что все, над чем работал Маск, все, что мы видим сейчас, работает в интересах войны против России.
Ну а поки пропагандистам ввижається небезпека в Росії, їхнім військам в Україні світить реальна загроза. Перелякані змерзлі окупанти винищуються українськими FPV-дронами на Покровському напрямку. На той же Покровський напрямок у січні 2026 року припало близько третини всіх штурмів на фронті. На другому місці Гуляйполе, там стався 21% від усіх штурмів.
Остается в приоритете и наиболее интенсивным по количеству штурмов и атакующих действий россиян. Это Покровско-Мирноградская агломерация, соответственно, есть тактические действия тактического уровня на Константиновском направлении, Лиманское направление, активизация на Часов Яре, на Торецке, ну и, собственно, дедлайны, которые россияне себе каким-то странным образом определили едва ли не 1 апреля нынешнего года, они касаются движения к Славянско-Краматорской агломерации, соответственно, которая является укрепленным районом с 2014 года.
Намагаються прорватися окупанти на Слов'янському напрямку.
Террористическая составляющая, она стала более активно врагом использоваться, хотя всегда использовалась. Это авиационная компонента, нанесение ударов управляемыми авиационными бомбами, фугасными авиационными бомбами по Славянску, по Краматорску, по этих громадах, населенных пунктах, которые составляют эти громады. Опять-таки, ход наступательных действий будет зависеть от того, насколько россияне успешно будут решать свои задачи на Лиманском направлении, на Покровско-Мирноградском направлении, соответственно. Ну и попытаться растягивать наши резервы, создавая напряжение по всему фронту. Очевидно, что у россиян это тоже одна из задач.
Нова допомога українцям від партнерів. Швеція готує один із найбільших пакетів безпеки для України – ППО, радари САП, РЕП та дрони, зокрема Deep Strike, повідомляють в Українському міністерстві оборони.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.